Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». За результатами пленарного засідання сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України затвердила новий склад уряду. Міністром оборони України став Денис Шмигаль. За його кандидатуру проголосували двісті шістдесят сім народних депутатів.
Хочу висловити подяку Президенту України Володимиру Зеленському за довіру обійняти цю надзвичайно відповідальну посаду. Це велика честь, водночас велика відповідальність працювати міністром оборони в час, коли йдеться саме про існування нашої держави. На посаді міністра оборони бачу три ключові напрями роботи – це люди, зброя і система. Отже, перший пріоритет – люди. В центрі всієї нашої роботи український воїн, його життя, здоров'я, його захист. Наше завдання – якісно забезпечити кожного і кожну від амуніції до новітніх технологій зв'язку, від своєчасних виплат до медичної підтримки. Другий пріоритет – це зброя. Наше завдання – наростити озброєння нашої армії до рівня, який зламає спроможність ворога продовжувати війну. Насамперед, це збільшення власного виробництва. Завдання, яке поставив перед нами Президент України, за півроку довести частку української зброї на фронті з сорока до п'ятдесяти відсотків. Це амбітно, непросто, але це точно можливо. По-друге, це робота з партнерами. Українська і європейська оборонні індустрії мають стати єдиною екосистемою. Будемо розвивати коаліцію спроможностей, Пе Пе О, далекобійну зброю, боєприпаси – усе це, що дає перевагу на полі бою. Також ми проведемо аудит всіх домовленостей з партнерами, аби жоден ресурс не губився в процесах. Третій пріоритет – це система. Міністерство оборони – величезний організм, і він має працювати без збоїв, без затримок, жодної зайвої бюрократії, жодного дублювання функцій. Робимо ставку на швидкість, гнучкість в ухваленні наших рішень. Шановні народні депутати, шановні колеги і друзі, я впевнений, що наша спільна робота дасть результат. Ми забезпечимо силу, яка принесе мир, унеможливить агресію в майбутньому. Ми точно зробимо все для того, щоб українська армія була найсильнішою.
вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України видав указ про призначення Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони України. На сайті Міністерства оборони України є інформація щодо порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовця у разі захоплення його в полон або зникнення безвісти. А саме, хто може, а хто не може претендувати на виплату, як військовослужбовцю скласти особисте розпорядження, які документи і куди потрібно подати, а також розмір та механізм отримання виплат.
Десантування з човнів – базовий скіл кожного морського піхотинця. Це про швидкість, маневреність і готовність діяти рішуче в будь-яких умовах. Морські піхотинці першого окремого батальйону тридцять шостої окремої бригади морської піхоти не просто тренуються, вони доводять майстерність до автоматизму.
Дві групи за мною, бігом руш!
There's dirt on my hands, strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.
Граната! Тра-та-та-та-та-та-та, сука! Тра-та-та-та-та-та-та! Откат!
Try to catch me howling at the moon.
Все, переходь! Десант земле!
Психологічна смуга перешкод для наших рекрутів – це контрольований тренінг на стресостійкість, швидкість реакції і командну роботу під тиском. У тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти новобранці проходять чергове випробування, загартовуючи психіку, щоб бути сильнішими за ворога.
Перша пара пішла. Ускорили! Работаем! Работаем, работаем.
Как я вам показывал ползать?
Стабілізаційний пункт – місце, де рахунок йде на секунди, адже саме тут нашим воїнам надають першу медичну допомогу та готують до евакуації. Про надважливу роботу одного з таких стабпунктів розповідають бойові медики.
Це стабпункт однієї з бригад. Сюди привозять як і цивільних, так і військових, які зазнали ушкодження внаслідок бойових дій. Тобто стабілізаційний пункт працює постійно, постійно є рух, постійно є робота, хороші лікарі, типу якось так пробуємо допомагати, рятувати життя. Ну і в загальному щось робити для перемоги. Перше, коли бійця ранило, тобто це доповідається командиру, виїжджають їхні медики, медики їх евакуюють без, безпосередньо з місця, де це трапилось, і везуть їх уже або там на один стабпункт, на другий стабпункт, або вже на, безпосередньо на лікарню. В нашому випадку їх везуть сюди, і тут ну, на стабпункт надається вже допомога. З моменту поранення, тобто тоді, коли його поранило, і, наприклад, до шпиталю, це дуже довгий період їхати. Тобто їх сюди привозять, ми їх стабілізуємо, капаємо, там, зупиняємо кровотечі, відновлюємо дихання і так далі. І вже відправляємо на шпиталь. Тобто стаб насправді дуже важливий.
Я не чую правої легені, готуємо набір на дренаж.
Стабпункт – це невід'ємна і надзвичайно важлива ланка надання медичної допомоги під час військових дій, тому що всі знають про турнікети і тактичну медицину в окопах, і всі знають про госпіталя. Але між ними завжди знаходиться стабілізаційний пункт. Тут важкопораненим хворим мають надаватися, надаватися допомога, щоб стабілізувати їхній стан, щоб вони змогли доїхати до наступної ланки надання медичної допомоги. Стабілізаційний пункт, по суті, є таким е, ключовим вузлом, е, тим, е, тою ланкою, яка з'єднує більш цивільну медицину і більш військову медицину. Першою і основною особливістю цього стабпункту є те, що він знаходиться під землею, він гарно і добре укріплений, захищений від різноманітних прильотів. По-друге, тут є місце для того, щоб медичний персонал міг прямо тут проживати, нам не треба добиратися. Тобто, якщо когось привозять без попередження, ми тут на місці, ми можемо одразу надавати допомогу. За день крізь нас можуть проходити там до десяти-п'ятнадцяти важких і, відповідно, тридцять-сорок поранених, якщо нам вистачає на то сил і час. Тобто, щоб зробити, обладнати достатньо хороше, укріплене, захищене приміщення з нормальними умовами для комфортної роботи, як і для медиків, так і для пацієнтів. І устаткування, і розхідники. Це все вимагає дуже і дуже великих ресурсів насправді. І за них ми хочемо подякувати товариству з обмеженою відповідальністю «Метінвест Холдинг» та Запорізькому ливарно-механічному заводу.
Багато роботи сюди вкладено, тому дякуємо Раді оборони Кривого Рогу та Херсонській військовій обласній адміністрації.
Планування наступальних дій, вогневе подавлення, підхід до ворожих позицій, штурм ворожих окопів, зачистка бліндажів, закріплення з подальшим утриманням. Все це відпрацьовували юні морські піхотинці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, які підписали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири в рамках колективної підготовки.
Слава Україні, друзі! Ми працюємо з військовослужбовцями, які уклали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири з тридцять восьмою окремою бригадою морської піхоти. Вони вже пройшли Б З В П, фахову, а зараз у них активно триває колективна підготовка і злагодження у складі підрозділів. Цього разу морпіхи відпрацьовують підхід, штурм, зачистку і подальше утримання ворожих окопів. Ускладнює це завдання дрон, який імітує скиди з кульками, наповненими водою.
Я їм показую, як правильно це все робити тут. Як в мене було, які в мене були помилки, і я не хочу, щоб вони їх допускали. Тобто там е, штурмів тих окопів, то ж саме оборона, як правильно оборонятись для того, щоб противник не зміг зайти до тебе в окоп. Я, я рахую, що це важлива, дуже важливий термін, його треба враховувати, щоб в окопах дуже часто треба працювати.
Ми сьогодні відпрацьовували правильне підходження до окопа, відпрацювання по окопу і правильне переміщення до окопа з флангу.
Зібрали план, розбилися на першу п'ятерку там, і на четверки. Розбилися, хто група евака, які будуть забирати поранені. І потім забігає перша п'ятірка. Вони таки забігають, один остається крити бруствер, кричуть плюс два, і потім друга четверка забігає по двойці в окоп. І доходимо до угла, ми зачищаємо той угол і кричимо плюс два. Вони до нас підбігають, стають на наше місце, а ми біжимо до слідуючого угла зачищати його. Зачищаємо той угол, опять кричимо плюс два. Плюс два бійці, бойова одиниця. І так іде цепочка.
Найбільше треба звертати увагу на команди, які тобі подаються, щоб не тупити, щоб правильно пройти цей путь і завжди дивитися за воздухом, бо дрони літають, і це дуже небезпечно.
Ну, я не дійшов до кінця. Мене ефпівішка. Да, скинув.
Хлопці молоді, з ними приємно працювати. У них вже четвертий місяць навчання, і тому вони працюють, займаються. Це не кожному дається такі навчання, тому це дуже ефективно і дуже в плюс входить їм. Тому що з ними я вже працюю, я бачу, що вони багато чого вже навчилися. Ці пацани, вони молоді, вони крепкі, нема з ними проблем. Немає того, там, як може бути мобілізовано, тому що вже мужики, ну, з возрастом і вони вже не, не вивозять того. А ці хлопці, вони саме те, що треба, вони вивозять це все і працюють, і хочуть знати більше, і займаються. Ну. Інструктори тридцять восьмої бригади, ми робимо це не, якоби, не по бумажкам, а ми стараємося це робити по своєму бойовому досвіду. Тобто ми показуємо їм, що може трапитись, що може не трапитись, як це запобігти, щоб воно не трапилось, як це виконати ефективно.
Я думав, що ну, типу, три, чотири, там, п'ять, шість місяців, ну це мало підготовки, що ти нічого не научишся. Ти приїдеш, тебе зразу кинуть на ноль, нічого не об'яснуть, не покажуть. А коли прийшов сюди, я вже зрозумів, що шість місяців — це нормальна підготовка.
Так, буде толк, тому що я бачу, що в них глаза горять і те, що вони хочуть. Ті хлопці, які приходять самі до війська, вони видно, що в них є мотивація і вони мотивовані. З ними приємно працювати, тому що вони хочуть навчитися і знищити ворога.
п'ятнадцятого липня, у День української державності, одесити поклали квіти до пам'ятника Кобзарю. Крім пересічних городян, участь у заходах взяли керівництво області та міста, представники силових структур і рятувальники. Долучилися також військові та священнослужителі. Після покладання квітів городяни могли послухати виступ духового військового оркестру.
Щорічно п'ятнадцятого липня ми відзначаємо День Української державності. Свято, що єднає нас із глибокими історичними витоками української нації. Пам'ять про всіх жертв українсько-російської війни оголошується хвилина мовчання.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!